Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, дванадцятий праздник Різдва Пресвятої Богородиці. Господь створив людину із землі і вдунув в лице її дихання життя, прикрасив її своїм божественним образом. Господь створив людину для блаженного, вічного райського життя. Але не від... нам відома сумна історія, як людина відвернулася від Бога, згрішила проти Бога і залишилася того блаженства, заради якого вона була створена Богом. Людина почала жити на землі скорботним, важким, приниженим життям. Але Господь не відвернувся своєю любов'ю від падшої людини. Коли Господь видворяв Адама із рая, то йому було сказано такі слова, що наступить час, коли прийде сім'я жінки і зітре голову древнього змія диявола. І люди жили на землі, очікуючи цього благословенного дня, коли прийде сім'я жінки, щоб перемогти диявола. Пройшли роки, сотні, тисячі років, і на кінець це час обітування настав. І Господь посилає в світ Пресвяту Діву Марію. Різдво Пресвятої Богородиці було дивним і чудесним. Вона була дочкою благочестивих родичів, які жили непорочно, ходили шляхами Господніми, путями Господніми і, і виконували божественні устави, але Бог не давав їм дитя. У Ветхому заповіті люди, які знали Бога, і вони знали цю, цю, це обітування, що прийде сім'я жінки і зітре голову древ, древнього змія дьявола. І кожна людина хотіла, ну, сім'я хотіла мати якомога більше дітей, що, можливо, хтось із їхнього сімейства буде в родословні Христа Месії.
який має прийти у світ. Тому, якщо бувало таке, що якась, ну, супружня пара не мала дітей, вони були безщадними, то це рахувалося в очах людей, рахувалося позорним, і вони вважали, що ці люди прокляті, що вони відкинуті Богом. І також думали про благочестиве сімейство Якима і Анну, які жили свято, але Бог не давав їм дитину. І їх принижували, ображали, але вони терпіли все і молилися Богові, просили Бога. І ця молитва продовжувалася не один день, не один рік і не десять років, а п'ятдесят років. З терпінням, з надією, смиренням вони умоляли Бога, щоб Бог подарував їм дитину. І Бог вислухав їхню молитву. Кожен рік, кожен благочестивий єврей мав бути один раз в Єрусалимському храмі, щоб там принести жертви, принести молитви Богові. І Яким і Анна ходили кожен рік і приходили в Єрусалим, щоб виконати цей благочестивий обряд. І один раз Яким один пішов в Єрусалим, і Анна залишилася в Назареті, Яким пішов в Єрусалим, і, як то було звично, люди з'їхалися з різних кінців планети, і збиралося багато людей, місто невелике, ставали черги, кожен намагався якомога скоріше виконати свій обряд і повернутися на свою батьківщину. І Яким став таку чергу там для того, щоб звершити свій обряд. І тут один, там, який стояв в черзі, який знав Якима, іудей, почав возмущатися і казати: ти стоїш передо мною, а ти недостоїн бути тут, ти взагалі проклятий Богом, ти ніхто і ніщо. І ображав його багатьма такими важкими, неприємними словами. Яким стояв, звичайно, що, що було в його душі, це трудно передати, але він стояв і чекав своєї черги. Коли прийшов, прийшла черга, сам первосвященник захотів від нього прийняти жертву, тому що він сказав: ти проклятий, від тебе жертву не приймаю.
І на це настільки подіяло на нього, що він рішив не повертатися додому. Він рішив іти звідти прямо в пустиню. А в пустині у нього були стада овець, він мав стада овець, і там вони в пустині паслися. І він пішов туди в пустиню і там провів сорок днів в пості і молитві. І він сказав, що не буду, не повернуся додому, поки Бог не вислухає мою молитву. Анна узнала, що Яким пішов в пустиню для особливого молитвеного подвига, вона й сама стала вдома і молитися, каятися, просити Бога, плакати перед Богом. І ось е, і Анні з'явився ангел Божий і каже: твоя молитва почута Богом. Ти народиш дочку преблагословенну і назвеш її ім'ям Марія. Через неї благословляться всі коліна, покоління земні. І світові буде подарована радість спасіння. Анна, почувши ці слова ангела, зраділа і каже: якщо Бог мені подарує дитину, то я її віддам на служіння Богові. Я її віддам в храм, нехай, щоб вона там жила, щоб вона день і ніч прославляла ім'я Боже. І так робила все своє життя. Після цього ангел з'явився Іоакиму в пустині і сказав йому, що Іоаким, твоя молитва почута Богом. Ось твоя дружина Анна народить тобі дочку. Через неї прийде радість всьому світові. Я про це саме сповістив, каже ангел далі, я про це сповістив твоїй дружині. Іди зараз в Єрусалим, і вона чекає тебе біля золотих воріт. Золоті ворота – це ті ворота, які вели в храм, Єрусалимський храм. Анна з Назарета, Іоаким з пустині, зійшлися так, сталося, вони зійшлися в Єрусалимі, прямо зустрілися під золотими воротами, розповіли один одному про те, що їм було явління ангела, про що сказав їм ангел. І в великій радості вони війшли в храм, звершили свої благочестиві обряди і повернулися в Назарет. І Анна зачала і народила чудну дитину, чудну дочку, яку назвали Марією.
Це була матір Спасителя, матір Бога, який захотів стати людиною, щоб освятити людську природу, щоб очистити її і возвести на небеса. Пресвята Діва Марія стала тою лествицею, яка поєднала небо із землею. Вона стала тою стамною, тобто посудиною, в якій зберігався хліб життя. Це Спаситель наш Господь. Вона стала е, е, жезлом прозябшим. Е, було таке в історії, що сухий, ну, копалка, жезл, е, по молитві він процвів, от став, ну, розцвів. І оця Матір Божа, через неї мертве людство процвіте для вічного життя. І ми сьогодні святкуємо цей великий день, коли Бог подарував світові Пресвяту Діву Марію, від якої Він захотів взяти для себе людську плоть і кров, щоб освятити і спасти людину. Звичайно, що це, це свято показує нам велику божественну любов, яку Господь має до кожного творіння, особливо до того, хто намагається жити по божественним законам, хто намагається жити на землі свято і непорочно. Цей праздник навчає нас великої терпеливої молитви, смиренної молитви. Ми в своєму житті часто щось просимо у Бога. Наші прохання бувають різними. Ми просимо собі які удачі, собі здоров'я, своїм близьким того самого. Просимо для Бога, щоб Господь був милостивий нам, простив наші гріхи, щоб Господь благословив наше життя, щоб Господь просвітив наш розум. І багато є таких, ну, молитв, які ми возносимо до Бога і хочемо, щоб Бог нас вислухав. Ми повинні пам'ятати, що Господь чує всяку молитву і відповість обов'язково на молитву, якщо вона буде раді користі духовної, раді спасіння і буде смиренною, терпеливою і довгочасною. Але Господь не завжди відповідає тоді, коли би ми хотіли. Ми тільки підняли руку і осінили себе Христом, і вже хочемо, щоб Бог нам зразу наше прошення біля нас поставив. <clears throat> Тако, ну, можливо, колись буває, <clears throat> але коли Молитва маленька, коротка, <clears throat> то вона випрошує у Бога маленький дар. А коли молитва велика, довга, смиренна, терпелива, <clears throat> то вона обдарується Богом великими дарами. І ми повинні, ну, не унивати в молитвах. Коли ми щось просимо у Бога, не повинні унивати в молитвах. <clears throat> А просити терпеливо, просити, молити Бога, і обов'язково Бог добрі желання, бажання наше виконає і сповнить. Нехай Господь допомагає нам, щоб молитвою Пресвятої Діви Марії Господь укріпляв нас і в благочесті, в молитві, в терпінні, щоб наше життя земне було красивим, благородним, таким, раді якого Господь нас створив, і щоб ми на небі у будущому віці сподобалися вічного спасіння у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.